Жити в неволі – це не жити.
Бути залежними – це не бути взагалі.
Не самостійна і не вільна Україна – це не Україна.
Ми унікальна нація.
Але нас нищили сотні років.
Українські землі намагалися знищити будь-якою ціною.
Українську інтелігенцію виселяли в табори.
Хліборобів морили голодом.
Письменників, художників, кобзарів розстрілювали.
Вчителів катували.
Українські школи закривали.
Українську мову забороняли.
Але ми вистояли.
Бо навіть у таборах наші поети писали.
Режисери ставили спектаклі.
Люди пам'ятали свою історію, мову та культуру.
Україна незламна. Україна – це ми.
Вона живе в душі кожного українця, у кожному серці.
У нашому гербі зашифровано слово «воля».
А прапор наш – то небо і сонце.
Ми народжені вільними.
Україна – найбільша держава в Європі.
Ми маємо яскраву природу.
Це моря і гори, річки та озера.
Безмежні степи і золотисті поля, найродючіша земля.
Це земля, де живуть миролюбиві, працьовиті і добрі люди, які не віддадуть ні клаптика своєї землі.
У нас найсильніші і найсміливіші чоловіки та найгарніші і найвідданіші жінки.
Але нас вкотре хочуть знищити.
двадцять четвертого лютого Росія віроломно вторглася та почала бомбити усю Україну.
І кожен на своєму місці встав на захист України.
Війна триває вже шість місяців.
На нас щодня летять ракети.
Бомбами обстрілюють мирні міста і села.
Щодня гинуть наші люди, жінки, діти, люди літнього віку.
Але ми стоїмо на захисті нашої незалежності.
Ми усі продовжуємо боронити нашу батьківщину.
Обороняючись на усіх фронтах.
На передовій зі зброєю в руках.
На інформаційному фронті, атакуючи ворожі сайти та поширюючи правдиву інформацію про війну в Україні.
У полях, сіючи та збираючи врожай.
Працюючи на заводах, фабриках, у сфері послуг та сплачуючи податки.
У кабінетах, забезпечуючи належне виконання функцій держави.
У нас навіть діти збирають кошти для наших воїнів.
Ми самодостатня і волелюбна нація з нескореним і загартованим духом свободи.
Таку націю перемогти неможливо.
Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі.
За те, що має для нас найвищий сенс.
Ми боремось за нашу свободу, волю, незалежність, за нашу батьківщину.
Тисячі відважних воїнів, наші захисники і захисниці, кожен день боронять Україну.
На землі, на воді, у повітрі.
Це наші лицарі світла і добра, які стоять на захисті територіальної цілісності.
Дякуємо вам за незламність духу,
злагодженість і вірність Україні,
бойове братерство, мужність та хоробрість.
Ми дякуємо вам за світанки і заходи сонця, які ми можемо зустрічати.
За можливість працювати на благо країни.
За те, що ви робите все, щоб ми могли жити у нашій вільній країні.
Ми, молоді фахівці Держаудитслужби, обіцяємо,
що ми ваш надійний тил.
Ми гідні громадяни своєї країни.
Ми завжди підтримуємо і допомагаємо нашій армії.
І поки ви воюєте, ми будемо сумлінно виконувати свої обов'язки,
працюючи на забезпечення економічного розвитку нашої держави.
Нас не злякати,
не зламати. Україна була і завжди буде вільною.
Як добро перемагає зло, як світло перемагає темряву,
так і Україна обов'язково переможе.
Разом ми знищимо ворога.
І ти, любененько, станеш успішною і процвітаючою,
і будеш ще сильнішою і могутнішою.
Слава нашим воїнам! Слава нашим героям! Слава Україні!